Я майстер зі збирання лего. Це найпростіше. Зараз зберемо всі необхідні деталі. Угу. Так, не заважайте мені. Це не так легко, як здається. Потрібна максимальна концентрація. Щось виходить. У Дена майже вже все готове. А в мене все також порожньо. Треба прискоритись, але для початку позбавимось конкурентів. Ден, у тебе щось під носом. Апчхі! Щось у ніс потрапило. О, ні, я здув всю свою поробку і все своє лего. Як же так? Який жах! Кім? Ну-ка давай поділись лего. Ауш, жадібна. Ну гаразд, я вкраду трохи лего у зубрилки Мії, поки вона зайнята. Ще трохи. І ще. Ой, ці детальки мені теж потрібні. Стільки мені вистачить. О, Мія навіть не помітила. Я майже дозбирала детальку. Вийшло. Що? Де мої деталі? Ден, це ти все забрав у мене? Хто, я? Ні. Ну гаразд, це був я. Але я майже доробив поробку, не чіпай. Час закінчився. Час дійшов кінця. Я хочу побачити ваші роботи. Розпочнемо.